Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Майже кожного дня в новинах ми бачимо та чуємо, що затримують попів, належних до УПЦ Московського патріархату. Але дуже шкода, що не затримують осіб, які приймали участь або належали, або допомагали будувати храми Московського патріархату, а також допомагали їм нарощувати свій авторитет на території України. Тобто були меценатами проекту Московського патріархату. Мовиться про голову Подільської РВА Михайла Лазаренка, який приймав активну участь в розбудові Московського патріархату на Балтщині.
Грамота митрополита Киевского и всея Украины Блаженнейшего Онуфрия за заслуги перед Украинской Православной Церковью. Лазаренко Владимир Васильевич награждается орденом Украинской Православной Церкви святителя Луки Крымского. Аксиос!
Отже, Михайла Лазаренка, який наразі голова Подільської РВА, тоді нагородили медаллю, а голову міста Балта Сергія Мазуру лише подяка.
Нашего мэра Сергея Сергеевича Мазура, наших гостей, которые прибыли сегодня на торжества, посвященные годовщине основания нашего города Балты. И всех вас поздравляю с праздником, сердечно благодарю за ваши молитвы и желаю всем вам ангела-хранителя. Пусть Господь вас бережет от всякого зла.
Отже, тоді вже тривала війна Росії з Україною, і Михайло Лазаренко будував на Балтщині імперію Московського патріархата. І чомусь працівникам СБУ не було цікаво там, хто там що будує, Московський патріархат, це нарахувала зраду, навпаки. Працівники СБУ приїжджали до Михайла Лазаренка та вітали його з днем народження.
До слова запрошується співробітник Служби безпеки України полковник Лазаренко Олександр Анатолійович.
Шановні присутні, шановний Михайло Дмитровичу, від імені керівництва і особового складу управління Служби безпеки України в Одеській області прийміть найщирі вітання з нагоди вашого дня народження.
Навіть коли у президента Зеленського був день народження, ми не бачили вітання з боку працівників СБУ. Але тут Михайло Лазаренко бачить такий цінний подарунок, тому що також їздив до Придністров'я, зустрічався з окупаційною владою та вигукував там
Слава вашому Придністров'ю!
Та водночас на Балтщині будував імперію Московського патріархату. Навіть зустрічав їх з хлібом і сіллю.
Хочу подякувати, що дали нам таку можливість з Сергієм Олександровичем прийняти участь в будівництві нашого з вами храма. Я впевнений, Що коли засіяють купола, коли буде хрест на самому високому місці, то ніяких розмов про те, що центральної районної лікарні в місті Балті не буде.
Якщо ми переслухаємо кожну промову Михайла Лазаренка та порівняємо її з промовою Віталія Кличка, ми не знайдемо різниці, що обидва розповідають незв'язно про події. Тому що до чого тут сяючі купола до місцевої лікарні, яка втратить своє існування або продовжить.
Я впевнений, що коли заслужить служба, коли будуть прихожани, то і в центральній районній лікарні буде мир, злагода, і більше людей, які будуть звертатися своїми проблемами, будуть виходити звідси, з цієї лікарні, здоровими і впевненими в завтрашній день.
А для тих, хто гадає, що Михайло Лазаренко дбає про духовність, тому приймає участь, це стане зрозуміло після цього відео, коли ви побачите, що під час молитви та звернення для Бога Михайло Лазаренко дбає лише про себе.
Господа, распята на кресте, присно пред собою, презревой, радуйся, ко бдениях и молитвах неослабно пребывал еси, радуйся, единосущной Троице истинный ревнителю, радуйся, скорый от всяких болезней, безмездный врачу.
Ой, це треба ж голову опустити, бо на мене ж люди дивляться. Ну, приблизно отак. Але на цю тему є дуже чудовий анекдот про Михайла Лазаренка. Михайло Лазаренко потрапив на суд Божий, як меценат. Виходять слуги Бога, кажуть, ти йдеш в ад. Він запитує, як ад? Я стільки допомагав грошима, будував храми тощо, і наразі ад? Можливо, ви переглянете? Він каже, добре, ми ще раз порадимося. І він чекав годину, дві, три, п'ять, потім знову виходять слуги, кажуть, ні, в ад. Він, чому ж так? Слуги кажуть, ми порадились та вирішили за ваші діяння повернути вам ваші гроші. Але якщо без жарту, якби працівники СБУ, контррозвідки затримували осіб таких як Лазаренка Михайла, тоді ми дуже багато би дізналися, що відбувається насправді, та хто та для кого, та на користь якої країни будувалися ці московські патріархати. Також підкреслюю, що Михайло Лазаренко наразі голова Подільської РВА. Та під час, коли зараз триває інформаційна психологічна спецоперація з боку Росії, ми бачимо, що Гончаренко почав разом з Гео Леросом волати, що президент зрадник. Ні. Треба зрадників шукати саме тут, серед голів РВА, серед депутатів партії «Батьківщина» Лазаренка, ОПЗЖ, регіоналів тощо.